Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал, це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні ми розглянемо ключові аспекти розвитку мовлення у дітей, включаючи мовленнєві норми, етапи розвитку та можливі порушення. Більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, логопедом-дефектологом Юлією Штанько. Радий вітати вас.
Вітаю.
І давайте почнемо а, з такого запитання про мовленнєві норми. Так? Що це таке і як вони визначаються?
А, так, це певні етапи та критерії, які допомагають оцінити розвиток, мовленнєвий розвиток дитини в різні етапи е, життя. Е, Формуються вони е, на основі досліджень, спостережень фахівців більшої кількості людей, великої групи, і як в них розвивається мовлення в дуже типових умовах життя. Це допомагає визначити середній показник, і на базі цих відомостей вже складають навіть там шкали оцінки розвитку мовлення. Тобто вже фахівці можуть орієнтуватися, де норма, де більше, де менше.
Так. А які етапи розвитку мовлення у дітей є основними?
Так, ну, загалом це перші слова в нас у рік півтора рочки з'являються перші слова, хоча е, можуть і раніше окремі з них бути. Е, також для того, щоб мовлення взагалі було сформованим, напевно, з цього треба було почати, е, потрібно дуже нормальний стан всіх процесів в організмі дитини. Дитина повинна бути не соматично ослаблена для того, щоб гарно сприймати і наслідувати мовлення. Повинна бути гарна звуковимова, повинна бути, повинен бути гарний словниковий запас. Дитина повинна пізніше навчитися користуватись правильно фразою, правильно будувати. Можна виділити, що у дитини повинні сформуватись правильно граматичні конструкції. Ну і загалом такий найвищий, можемо сказати, етап, коли дитина в соціумі розуміє контекст спілкування із людьми. Це вже така, це вже з психологією в нас пов'язано і з комунікацією, тобто комунікативні навички також дуже важливі. Отже, це розуміння, я підсумую трішки розуміння, говоріння, звуковимова і взагалі оцей праксис, і також комунікація, розуміння контексту самого спілкування.
Угу. А чи якісь рамки, от в якому віці дитина повинна говорити свої перші слова?
Так, от перші слова – це десять-дванадцять місяців. Як правило, це мама, папа або дай.
Угу. А які мовленеві навички повинна мати дитина до трьох років?
Так, у, до трьох років дитина повинна розуміти прохання і запитання батьків вже, одразу реагувати на звернення. Також дитина вже, окрім просто слів, має фразу. Вона може бути спрощеною і граматично нечіткою, але фраза вже є, дитина може описати свій день у садочку, що відбулося на вулиці, що з нею трапилося, що вона їла десь. Ось також у, у дитини є вже багато звуків, але ще мовлення може бути таким неповні, не повністю оформленим, тому що ще не всі вікові, вікові звуки у дитини можуть бути. Ну, це нормально. Ось в три рочки, три рочки також дитина підключається в комунікацію до дорослих, їй цікаво спілкуватись і дуже багато запитань в цьому віці, навіть інколи не для того, аби отримати відповідь, а для того, щоб просто підтримати діалог з дорослими.
Тобто навіть так.
Так.
<laughs> Чудово. А як з'являються у вимові звуки і чи є якась послідовність?
А, так, ну, звуки, що хочу наголосити, що вони з'являються в нормі самі по собі. Тобто нас же ніхто не вчить, скаже А, скаже О і так далі. Тобто вони з'являються самі по собі, не потрібно якоїсь сторонньої допомоги, це в нормі. Але так, є така градація, як вони з'являються. Перші звуки, ну, це всі прості приголосні, ми, п, б, т, д, к, г, х, всі голосні, вони вже з'являються до двох років. З двох до трьох років з'являються ф, в і з'являються свистячі звуки. Далі з трьох до чотирьох це шиплячі, ши, жи, чи, ші. І е, от до п'яти років повинні сформуватися вже найскладніші це р і л. Але буває інколи, інколи, дуже рідко буває так, що дітки е, вимовляють трішки пізніше. Тобто вони розвиваються гармонійно, але там, ну, там, на декілька місяців, на півроку вони там трішки пізніше починають говорити. Це як варіант норми.
Це нормально, так? Тобто не, не потрібно хвилюватись.
Так, так. Але знову ж таки, якщо вони формуються правильно і до цього вони не сформувались викривлено. Тобто, якщо дитина його просто пропускає, цей звук, якого немає, це нормально. Або замінює на вже існуючий. Але якщо дитина викривляє цей звук, тобто там си, але там сі-сі-сі, міжзубне положення, то це вже не варіант норми. Тоді треба вирішувати, чому так, і консультація логопеда.
Угу. А, тобто це є ознаки, які можуть вказувати, так, на відхилення від мовленевих норм.
Так, це саме, якщо говорити про ем, звуковимову, але е, таких дуже багато е, проявів.
Це не тільки звуковимова. Якщо, виходячи знову ж таки з норм мовлення, якщо дитина, в дитини не з'явились перші слова, це такий вже дзвіночок. Нам перші слова там до року, рік, навіть півтора, дитина мовчить, немає слів, можна сказати, що треба консультація. Далі до двох з половиною років, якщо дитина не говорить фразою, два з половиною, три, в три вже дитина з двох-трьох слів, а то й більше може проговорити фразу. Якщо фразового мовлення немає, тоді це також дзвіночок звернутися до фахівця. А якщо далі дитина за віком не вимовляє певні звуки, які вже повинна, звичайно, до логопеда. А, і такі ще критерії, як ехолалії, це повторення часто слів іншої людини, тобто дитина не висловлює власну думку, а постійно просто повторює, дублює слова іншої дитини. Це треба теж проконсультуватись, чому так. А далі, якщо в дитини є зменшений словниковий запас, збіднений такий, до прикладу, у дитини в три роки вже словниковий, активний словниковий запас – це близько тисячі слів. В два роки це від п'ятдесяти, ну там хтось каже там до п'яти, до п'ятисот слів, тобто дуже такий широкий діапазон. Ось, якщо збіднений, обмежений словник, це теж привід звернутися до логопеда. А, і також, якщо є якісь м, труднощі саме в артикуляції, дитина не може е, виговорювати, проговорювати, дитини мовлення дуже змазане, нечітке, незрозуміле. Знову ж таки, дитину в три роки повинні розуміти не тільки батьки, але й будь-яке оточення дорослих.
Угу. А чим мовленнєві порушення відрізняються від затримки у розвитку мовлення?
Так, дуже зараз часто ставлять затримка мовленнєвого розвитку, але треба їх трішки розрізнити. Давайте з того, що причини, <clears throat> скоріш за все, будуть різні. Затримка мовлення – це такі більш прості тимчасові причини, які можна вирішити. Наприклад, дитина мало спілкувалася з однолітками, не відвідує дитячий садок, умовно не бачить там дітей, там, десь з бабусею, бабуся мало там спілкується з дитиною, тобто дитина обмежена від е, спілкування. Також, якщо, можливо, дитина була соматично ослаблена, якщо там по лікарням увесь час, звичайно, в дитини немає там сил на те, щоб розвивати е, цю навичку. Там багато причин, але треба розуміти, що е, такий критерій, що це не критичні якісь порушення, це не фізіологічні порушення, е, і це мінливі е, фактори, які спричиняють затримку. А якщо говорити про вже порушення мовленнєві, то це Причини можуть вже нести фізіологічний характер. Тобто це і травми, і асфіксії, гіпоксії, і ем, перенесення дитини дуже тяжких інфекційних захворювань. Е, це більш глибинне порушення і, звичайно, можна в, з цього зрозуміти динаміку. Динаміка затримки буде легшою, аніж порушення. А, ну і загалом така дуже яскрава характеристика затримка мовленнєвого розвитку – це, тобто дитина розвивається, в неї мовлення розвивається за, ну, умовно за тими нормами, як повинно. Тобто спочатку свистячі, потім шиплячі, всі норми зберігаються розвитку, але вони затримуються. Тобто десь там на півроку, на рік вони затримуються. Знову ж таки, півроку туди можна вже й казати про затримку, а можна про норму. Це, знову ж таки, визначає фахівець, бо є супутні показники такі. Ось. Але затримка – це просто затриманий розвиток, але гармонійний і за правилами етапів, правильні етапи. А от порушення мовленнєві, вони вже порушують сам процес ставлення мовлення. І це, знову ж таки, більш глибинні процеси, і інколи потрібна навіть така спільна робота не одного логопеда, а така комплексна робота декількох фахівців.
Угу. А як на розвиток мовлення впливає оточення, там сім'я, дитячий садок?
Ну, якщо говорити про те, що мовлення – це взагалі за наслідуванням, знову ж таки, ми не сідаємо, не вчимось відкривати ротика. Дитина чує і наслідує. Сім'я – це перший виток такий, що дитина чує, так, мовлення. Тобто дитина, це, дитина вперше мовлення чує від своїх батьків. Це середовище для формування навіть мотивації до спілкування. Це формування шаблону, як спілкуватись. Ось. Ну і, до речі, дуже мало про це десь бачу, хто говорить, але така, такий критерій дуже класний, що батьки дають гарну позитивну емоцію на спілкування. Тобто це заохочує дитину говорити вербально, бо дуже багато деяких батьків там дуже чекали дитинку, дитинка показує пальчиком і одразу все їй надається. Тобто немає заохочення або гарної відповідної реакції на вербальне мовлення, тобто на, саме, на, на сам процес говоріння. Ну, спочатку, звичайно, дітки, ну, можуть уникати цього процесу. Ось, а садочок – це теж дуже корисна штука, завжди раджу.
Дітям відвідувати дитячий заклад, тому що там теж дуже гарна мотивація до спілкування. Дитина потрапляє в соціум новий для неї, і якщо дорослий вже ну, може там щось зрозуміти, що має на увазі дитина, то інші діти вже не зможуть зрозуміти, можливо, якщо б хотіли. Тому дітки починають намагатися чіткіше там або говорити, або будувати свою фразу, або вже там підключати жести для нормальної комунікації. Також в садочку, звичайно, що є розвиткові заняття, які також займаються направленням мовленнєвої активності і взагалі пропрацьовують цей навичок. Тобто в дитячому садочку дуже багато шаблонів, різноманітності мовлення, як і дорослої людини, вихователів, так і своїх однолітків.
А, чудово. Ну що ж, час нашої програми він обмежений, і якщо можна коротко, так, останнє запитання.
Так, добре.
А які фактори можуть впливати на затримку мовленнєвого розвитку?
Угу. Це фізіологічні, органічні якісь порушення, соматична ослабленість, тобто фізіологія, якісь проблеми з фізіологією. Друге – це двомовність до двох років. Після двох, будь ласка, супер. Також це обмеженість у спілкуванні. Дитина повинна наслідувати, бачити і спілкуватись. І останнє, напевно, що б я сказала, це мотивація. Дитина повинна бути мотивація розмовляти.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам, Юлія, за те, що ви завітали до нашої студії і за ці поради, поради для наших телеглядачів.
Дякую, що запрошуєте.
Дуже дякую.
Навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему розвитку мовлення у дітей. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.